На сході України збройне протистояння за територією Донецької та Луганської областей триває. Бойовики російсько-терористичних бандформувань здійснили двадцять три обстріли українських захисників. Зокрема, на Донецькому напрямку шістнадцять, на Маріупольському п'ять та два на Луганському. Одним із найпомітніших на мапі бойових дій населених пунктів залишається Авдіївка. Саме тут, по позиціях наших сил, було завдано шість вогневих ударів із ворожих мінометів. Поєднуючи заборонену зброю калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри, незаконні збройні формування посилювали інтенсивність вогню стрільбою із автоматичних гранатометів та стрілецької зброї. Обстріли бійців Збройних сил України на цьому напрямку також відбулися із кулеметів великого калібру в районі Майорська, а із ручних та автоматичних гранатометів у напрямках Луганського, Зайцевого, Опитного, Новгородського та шахти Бутівка. На Маріупольському напрямку бойовики нанесли вогневий удар із мінометів по захисниках Широкіного. А на Луганщині, використовуючи своїх снайперів та вогонь зі стрілецької зброї, обстріляли Трьохізбенку і станицю Луганську. З метою утримання займаних районів оборони сили АТО чотири рази відкривали вогонь у відповідь на ворожі провокації, використовуючи виключно стрілецьку зброю.